1000 днів назад наша держава, наш український народ прокинувся о 4 годині ранку, тому що розпочалася війна, агресія Російської Федерації. І це трапилось як в далекому у 1941 році, також о 4 ранку. Всі ми думали, що ми живемо з сусідом, з добрим сусідом, що біля нас живе братський народ, але ми зрозуміли і воістину побачили, що таке братський народ, що це такі слова. Ми побачили роботу пропаганди, яка задурманила голови мільйони мільйонів людей, які готові нас знищити, придумавши, що ми їм вороги. З 2014 року в Україні почали відбуватися дуже незрозумілі для багатьох людей речі. Анексія Криму, розпочаток воєнних дій на Донбасі, і ми не до кінця розуміли, що за цим стоїть і хто за цим стоїть. Але дякуючи інтернету, ми побачили дуже серйозні інтерв'ю таких одіозних особистостей, як Гіркін, які розповіли, хто прийшов на Донбас, з якими військами, яка була місія, що вони зробили і до чого вони підвели. І коли ми читаємо в коментарях, що Україна бомбила Донбас 8 років, то ми зараз дійсно бачимо, що таке бомбити Донбас. Коли Російська Федерація залишає після себе вщент розбиті міста, зрівняні із землею, і розбиті судьби людей, розбиті родини. Там дуже багато загиблих, дуже багато людей вимушені переселятися, тому що там неможливо було перебувати під час цих воєнних дій. І ми бачимо, що Росія за собою залишає лише гори попелу. Російська Федерація звільняє Донбас разом з містами, з їхніми жителями. І ми тепер дійсно розуміємо всю картину, хто як бомбив і хто за цим стояв. І для чого була розв'язана у 2014 році ця гібридна війна. Але треба сказати, що український народ 1000 днів стоїть непереможно. Проти нас виступила величезна держава з величезним воєнним ресурсом та потенціалом, з великим людським ресурсом. Але 1000 днів наш народ борониться, він розвивається, ми народжуємо дітей, ми стоїмо і намагаємося вижити. І низький уклін нашому народу, і дякуємо Богу за те, що він нам допомагає і не залишає нас в цій страшенній біді. Вже 1000 днів українці не можуть зрозуміти, як можна заставити людей любити шахедами, балістичними ракетами. І ми бачимо картину біблійську, як Україна бореться, як Давід боровся з Голіафом.
З нами Бог, Він нам допомагає, і ми це відчуваємо. Як в мирні часи, так і в час війни Українська Православна Церква зі своїм народом, з нашим предстоятелем. І наші священники зараз мобілізовані і зараз захищають нашу державу. Священники приймають участь у евакуації двохсотих, трьохсотих, займаються соціальною місією, займаються волонтерством. Діти наших священників знаходяться на передовій, і їх дуже багато. Це тисячі і тисячі людей. І наш народ, наша церква – це одне ціле, одне ціле з Богом і один між одним. Українська Православна Церква, всі єпархії, і в частності наша Одеська єпархія, стали дійсно форпостом соціальної місії для біженців, для переселенців і для всіх Збройних сил України. Мільйони, мільйони гривень були пожертвовані, зібрані, передані. Було дуже багато зроблено, і про це ви всі знаєте. І потрібно сказати, що Українська Православна Церква претерпіває дуже багато і бід, на жаль. Ми бачимо жахливу картину анексії наших єпархій на окупованих територіях, зміщують наших митрополитів, але наша позиція наших архієреїв дуже чітка. Вона за Українську Православну Церкву, вона за незалежність наших кордонів і незалежність нашої держави. Диявол сіє семена роздору в нашій державі. І ми бачимо, на жаль, таку картину, що нема порозуміння між державою і Українською Православною Церквою. Але ми знаємо, що все можна вирішити, все можна випросити у Бога. І з допомогою діалога можна вирішити ці питання і все стабілізувати, і наш народ вдохновити на нові звершення і на перемоги. На жаль, наша церква переживає також дуже непрості часи. Але треба розуміти, що у церкви ніколи не було легких часів. І якщо у церкви все добре і її ніхто не чіпає, то, скоріше всього, церква йде не туди. І ми бачимо, на жаль, таку картину, що анексують наші єпархії, що наші архієреї, наші священники, наші приходи переживають страшні біди, але так має бути. Тому що деякі люди, які роблять це, вони думають, що вони служать Богу. Але ми це розуміємо. І як дійсно справедливі і настоящі християни, ми повинні це все прийняти, подякувати Богу і молитися за всіх тих, хто нас не любить і хто нас вбиває. І ми завжди згадуємо слова Євангелія, яке нам каже, що будуть такі часи, коли люди будуть нас вбивати і робити нам всякі пакості, думаючи, що вони цим служать Богу. Також хочеться нагадати, що по благословенню нашого митрополита Агафангела вже 1000 днів наші священники, монашествуючі, звершують цілодобову молитву перед чудним образом Касперської ікони Божої Матері. Ми просимо і благаємо Пречисту, як 200 років, 100 років назад, щоб вона нас захистила. І ми бачимо такі страшенні моменти, коли прилітають Ворожі ракети і падають серед міста в білий день, як це було вчора, і загинули десятки людей, постраждалих дуже багато. І нам особливо потрібна Божа допомога, яка може відвернути ці ракети і може спасти людей. І всіх вас, дорогі брати і сестри, ми призиваємо до цього подвига, призиваємо до любові, призиваємо до молитви, тому що це дійсно дуже сильна зброя. Що хотілося б побажати, дорогі браті і сестри, наші дорогі українці, всім нам? Звичайно, хочеться побажати справедливого миру, який би дав би нам широку дорогу в майбутнє і особливо нашим дітям. Щоб ми жили з усіма, з тими людьми і з народами, які нас оточують, жили в мирі, в добросусідських відносинах, щоб ми знали, що на нас ніхто не нападе, тому що Україна дійсно ніколи ні на кого не нападала. Це країна миролюбивого народу, яка все життя, багато і сторіччя, сторіччя переживає дуже багато несправедливості. Але все закінчується, і ніч закінчується, і погані часи закінчуються, і обов'язково закінчиться ця війна. І хотілося б, дорогі брати і сестри, щоб ми зробили урок з того часу, який ми пережили, що ми повинні завжди пам'ятати, що може трапитися, що треба цінити мир, що треба проявляти один до одного повагу, любов, милосердя, сострадання і ніколи про це не забувати. А особливо пам'ятати, що ключі миру завжди у Божих руках, що йому треба посилати славу, йому треба молитися і робити все во ім'я Його. Дай Боже нам миру, справедливого миру, і дай Боже нам сили розуміти, що наш народ український дуже сильний, що він може пережити все. Благослови Господь наш народ, наших дітей і наших прапраправнуків.